На зупинці із 7 ранку. Любов Діденко щодня їздить працювати із села Леське до Черкас. Роботу швачки знайшла цьогоріч у лютому. Скористатися дипломом, говорить, вже й не сподівалася, як раптом дізналася про вакансію на одному з черкаських підприємств. У цьому цеху майстрині шиють захисні костюми для медиків, які борються з ковідом.
Краще так, да, добиратися автобусом, тому що в селі немає роботи, а тут постійна робота. Взагалі не так просто знайти хорошу роботу із хорошою зарплатою.
27-річна Вікторія Куріна тут із березня. Каже, вчилася на соцпрацівника, утім, додає, своє покликання відчула за швейною машинкою.
Робота подобається тим, що тут спокійно собі сидиш, з машинкою співпрацюєш, творчість все-таки розвиваєш думки свої, розумієш, що допомагаєш людям. Цікаво, мені цікаво. Мені подобається, мені підходить такий ритм роботи, я звикла, мені подобається робити щось руками.
65-річна Євгенія Дячук швачкою працює 22 роки.
Шиємо дивани, кроваті, стільчики. У нас не монотонна робота.
Каже, у молодості співала в хорі, а професію змінила після декрету.
При студії хорів «Вірьовки» закінчила я навчання там, і мене сюди направили в хор. А потім, як пішла в декрет, перекваліфіцірувалася, стала на швею. Ну, та й працюю тепер швеєю, бо не хотілося дітей оставляти малих, бо часті були командіровки. То самі кращі роки життя були мого. З цими не зрівняти, але ж життя заставляє, треба щось робити.
Зараз от як працюєте, не співаєте?
Під час роботи ж не можна. Під час роботи треба працювати.
Заняття кропітке та погіршило зір, але однак до душі, додає пенсіонерка, та й зарплатня влаштовує.
По-всякому отримували і 15, і 16, і 10. Як є великий наплив роботи, значить більше й заробиш, а як немає, то менше.
Швачка повинна бути посидючою, терплячою і мати хорошу координацію рук, зауважує майстриня виробництва Валентина Безвершенко.
Швачка повинна, по-перше, пильнувати за своєю роботою, вона повинна все контролювати, як вона шиє, що вона шиє. Ну, цілий день робота за машинкою, це теж нагрузка на спину, ну, але ж всі стараються. Для того, щоб не така була велика нагрузка на зір, у нас дуже гарне освітлення.
Зарплата швачок у середньому 15 тисяч гривень і залежить від виконаного обсягу роботи, каже директор підприємства Олександр Згіблов. Компанія займається виробництвом ортопедичної продукції, а з грудня 2020-го шиє і захисні костюми. Тоді, пригадує, було важко знайти фахівчинь.
Ми Тоді набрали, нам потрібні були працівники, і, як виявилось, у нас в місті ця спеціальність доволі така дефіцитна. Ми організували разом із центром зайнятості учбовий центр. На сьогодні на підприємстві працює більше 250 швей. Якби ситуація із кадровим потенціалом, вона стабілізувалася.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.